Ви на YouTube каналі MotoLux. Сьогодні ми з вами будемо розглядати електровелосипед Forte Rapid вісімнадцять п'ятсот ват. Це новий рівень комфорту та задоволення в велоспорті. Він дозволяє легко та швидко долати великі відстані без лишнього зусилля завдяки потужному електродвигуну. Це чудовий метод покращити своє здоров'я і насолодитися чудесами природи, не турбуючись про надмірне фізичне навантаження. Пориньте у світ пригод за допомогою електровелосипеда Forte Rapid. Дистанція пробігу на одному заряді двадцять п'ять кілометрів. Ємність акумулятора сорок вісім ват, дванадцять ампер годин. Кількість швидкостей двадцять одна. Максимальна швидкість тридцять два кілометри за годину. Матеріал рами алюмінієвий. Номінальна потужність двигуна п'ятсот ват. Розмір коліс двадцять шість, рама вісімнадцять. Також не забувайте подбати про безпеку на транспортному засобі. Широкий асортимент екіпірування та додаткових аксесуарів ви зможете знайти у нашому мотосалоні. Наша адреса – місто Мукачево, вулиця Томаша Масарика, п'ятдесят чотири, навпроти супермаркету Сільверленд, біля гіду, другий поверх. А для уточнення характеристик про даний електровелосипед заходіть на наш сайт. Посилання на товар залишаємо в описі під відео. Замовляйте цей електричний велосипед за номерами телефонів, вказаними у вас на екрані. Підписуйтесь на наш канал та кладіть вподобайку, щоб не пропустити наступні відеоогляди.